А якщо в дитини температура сорок і її не можна збити там годину чи більше, це викликати швидку?
Залежить від того, які заходи були прийняті до цього. Якщо до цього були прийняті всі відповідні заходи для того, щоб провести, знижити температуру, давалися ібупрофен, давався парацетамол, проводилися, по-перше, умови повинні бути правильні в приміщенні, це е, температура приміщення дев'ятнадцять-двадцять градусів. Це вологість повинна бути при цій температурі, а не при температурі, як багато хто робить, там поставить при двадцяти п'яти градусах зволожувач, і він вважає, що він зволожує повітря, але це навпаки робить гірше. Температура дев'ятнадцять-двадцять градусів, зволожувач може бути використане, умовно кажучи, назвемо його так, вологе обтирання дитини або душ при тій температурі, яка зараз знаходиться в дитини. Тобто це не повинно при температурі сорок, звичайно, застосовуватися, але температура там тридцять вісім, можна, в принципі, температуру води виставити тридцять вісім плюс-мінус і так само провести душ. Тобто це допоможе провести теплообмін саме в цій ситуації. Не можна застосовувати ніякі уксуси, ніякі горілки для обтирання, нічого такого не можна застосовувати, це тільки погіршити може цей весь стан. Тобто всі адекватні методи, якщо вони застосовані і вони не дають ніякого ефекту, можливо, в дитини дуже сильне зневоднення йде, можливо, за рахунок цього. Тому в цій ситуації варто викликати швидку для оцінки стану, першочергово це проводить. Звичайно, всі знають, які препарати використовує швидка для проведення зниження температури, і вони не дозволені, ці препарати, препарати аналгіну у, за кордоном, але в нас вони все-таки застосовуються, і глобально, скажу так, от як є, якщо це однократний епізод, то, в принципі, нічого страшного і не відбудеться. Але якщо е, застосовувати його більш як на постійну основу, ці препарати не повинні використовуватися. І, і то це препарати можна використати, якщо в нас зараз немає інших варіантів, просто нічого такого використання.
Розвиваємо сюжет далі, улюблене наше. А що ж там по антибіотикам? Чи можна щось там собі прийняти, тому що дуже погано все ламають, хвости відкручуються, і просто антибіотики, і добре відразу.
На жаль, це не та чарівна пігулка, яка просто прибере всі симптоми. І за рахунок того, що кожен фактично, ну не, давайте не так будемо, не кожен, велика кількість людей застосовувала антибактеріальні препарати на первинних етапах, де його не потрібно було застосовувати, в, в світі розвивається глобальна така криза антибактеріальних препаратів за рахунок антибіотикорезистентності. І якщо ми далі продовжимо так використовувати це все робити, то до дві тисячі п'ятдесятого року ми банальну ангіну або там пневмонію, яка б лікувалася б спокійно препаратами пеніцилінового або цефалоспоринового ряду, ми просто її не зможемо нормально полікувати. Тобто до цього препарату у бактерій буде, вони до них звикнуть і не будуть ними цим антибіотики сприйматися. Тому антибіотики застосовуємо тільки при чітких показах, чітких критеріях до цього всього, а не тому, що нам захотілося, там п'ять днів температура не проходить, це не є критерієм для призначення антибактеріальних терапій. Лікар повинен визначити, чи пацієнт підлягає цим критеріям для призначення, і призначити певний препарат. Ну, ну, давайте так, лікар може підозрювати певний варіант бактерій, певний варіант ускладнень, і певний варіант ускладнень може виник-, викликати певним збудником. Саме по цьому збуднику лікар повинен попередньо давати якусь там антибактеріальну терапію. Це не може бути на якийсь там біль в горлі пацієнту давати там антибіотик широкого спектра або антибіотик резерву. Тобто це повинен, лікар повинен знати спектр можливих, е, груп преп-, збудників і повинен давати саме тоді ці препарати. Але знову ж таки, це повинен робити лікар, і завдяки, е, рецептурному призначенню антибактеріальних препаратів все-таки трошки щось змінюється в нашій країні.
Давайте ще раз проговоримо, бо, може, хтось не знав. Антибіотики – це антибактеріальні препарати, а якщо в тебе вірусна там якась інфекція, то воно допоможе?
Ні, нічого не допоможе, зробить тільки гірше.
А ви, не зробивши аналізи, ви не знаючи, що у вас там, можете просто напхатися бог зна чим, і не зрозуміло навіщо, а потім ще бути резистентними. Правильно розумію?
Так, все вірно, все вірно. Тому антибіотики, з-, я взагалі пацієнтам раджу забувати за це поняття, тільки коли лікар їх призначає, тоді до цього всього приходити. Того, як я згадую цей бум, коли в нас сказали, що, е, буде вводитися рецептурне призначення антибактеріальних препаратів, і пацієнти прям побігли.
Всі кинулися скуповувати, що було.
Я приїхав до друзів, е, ну, відкрив холодильник, а в них там купа антибіотиків просто.
Да.
Як, навіщо вам? Так ось не буде ж, не буде, не можна буде. А навіщо вони потрібні, якщо їх при необхідності можна отримати по рецепту? Розумієте? Тому, е, це потрібно контролювати і, можливо, в якійсь мірі це трошки зараз, е, контролюється, на-, називаємо це так. Хоча аптеки придумують різні варіанти отримання цього доходу, щоб все-таки продати препарати, але не всі. Тобто доброчесні все-таки продають тільки по рецепту.